Сьогодні війну на фронті програє не українська армія, не народ. Це ціна безвідповідальної, неадекватної, непрофесійної і корупційної влади. Хотілося б подякувати Президенту. Він вчора сказав, що українці, які змінили професію і стали військовими, мають право після війни повернутися додому. Хочеться подякувати, що вони ще не стали повністю рабами і будуть якось жити і після війни. Я розумію, що багатьом у владі цього б не хотілося, тому що вони прийдуть і будуть запитувати, чому вони сиділи в окопах, поки тут був Міндіч, чому 100 мільярдів гривень сьогодні осідає в кишенях ТЦК і наближених до цього структурах, хто робить цей бізнес. Ви зараз згадали про нові контракти на 10 років. У вас що, війна 10 років буде? У вас ні людей, ні економіки на це не вистачить. Нащо ви брешете військовим, розповідаючи про те, що через 2 роки в них буде можливість демобілізуватись? Завтра рівно рік, як в цій залі мав з'явитися закон про терміни служби. Його немає. Ротація – не пускаєте. Додаткові відпустки – не пускаєте. Знову порядок денний наповнений всяким сміттям, а не нормальними законами, які будуть працювати на Україну, на державу і на наше майбутнє.